Зима – це час радості, катання, сміху та маленьких пригод, але разом із святами приходять і ризики. Сьогодні поговоримо, як зробити зимові розваги безпечними і теплими для наших дітей. Діти бачать лід і одразу хочуть ковзати. Наша задача – навчити їх помічати небезпечні місця. Темні плями, тріщини, тонкий лід. Ковзати можна тільки там, де є перевірені майданчики, і завжди поруч із дорослим. Перед тим, як діти сядуть на санчата, огляньте гірку, чи немає каміння, льодових горбів чи інших дітей знизу. Поясніть малюкам, не можна бігти перед чужими санками та кататися стоячи, а зимові ігри мають бути подалі від дороги. Зимовий одяг – це не просто тепло, а правильне тепло. Три шари працюють найкраще. Перший відводить вологу, другий гріє, третій захищає від вітру та снігу. Рукавички і шкарпетки мають бути сухими. І головне, діти повинні мати перерви, щоб зігрітися. Піротехніка – це красиво, але небезпечно. Діти не повинні тримати її в руках. Використовувати можна лише сертифіковані вироби тільки дорослим. Під час запуску тримайте дистанцію та не нахиляйтесь над салютом. Взимку діти легко прилипають до екранів. Допоможе проста стратегія – короткі, але часті прогулянки. Грайте в сніжні квести, будуйте маленьких сніговиків, збирайте зимові скарби, відбитки лапок, цікавий лід. Головне, щоб рух був у задоволення. Безпека взимку – це не про заборони, а про турботу. Коли ми створюємо дітям умови для веселих і безпечних розваг, вони запам'ятовують зимові дні як час тепла, сімейності і радості.